Для вступу у банду цьому чоловікові доручили пронести білий порошок усередині свого тіла. Впорається він чи ні, дізнаємося з огляду на фільм «Постріл у порожнечу». Ми бачимо в'язницю із безліччю камер. В одній із них сидить ув'язнений Джейкоб Харлон на прізвисько Баблос. Він пише листа своєму синові Джошу і просить у нього вибачення. Ми дізнаємося, що Баблос просидів у в'язниці сім років і виходить за умовно достроковим звільненням. Він збирається організувати велику угоду з продажу зброї мексиканським торговцям. На волі його зустрічають колишній в'язень Френк на прізвисько Дробовик і солдат на ім'я Хауї. Вони обидво незаконно переправляють зброю з різних країн. Харлон вирушає на зустріч із членами своєї банди. Вони влаштовують велику вечірку. Ми розуміємо, що наш герой є серйозним авторитетом. Красива блондинка пропонує йому розважитись, але чоловік відмовляється. Він виходить із кімнати, і в цей же момент у будинку, де відбувається вечірка, починається обстріл. Одна з дівчат отримує кулю, але Баблосу та його друзям вдається втекти. Взявши машину Хауї, наш герой їде у мотель. Дорогою він згадує своє минуле. Десять років тому він був успішним біржовим брокером і насолоджувався життям разом зі своєю дружиною Кейт та маленьким сином Джошем. Якось увечері вони вечеряли в компанії своїх друзів. Нетверезий Харлон сів за кермо і проїхав на червоне світло. Через це їхній автомобіль потрапив в аварію. Близький друг та колега Харлона загинув, а самого чоловіка заарештували. Адвокат порадив йому визнати свою провину, адже якщо він програє справу, то може сісти у в'язницю на сім років. На превелике розчарування своєї дружини Харлон погодився з адвокатом. Його засудили до ув'язнення терміном на шістнадцять місяців. Повертаємось у наш час та знайомимося із ще одним героєм. Це поліцейський детектив Катчер. Від анонімного інформатора він дізнається, що Харлон збирається влаштувати незаконну угоду і починає за ним стежити. Вранці Харлон разом із Хауї вирушають у дорогу. Він знаходить свого старого друга на ім'я Герман Гомес і уточнює у нього умови угоди. Після цього він намагається розібратися, хто влаштував на нього замах на вечірці. Мабуть, у його банді є зрадник. А тепер знову повертаємось у минуле. Ми бачимо, як Харлона везуть у в'язницю. Адвокат попереджає його, що він сидітиме разом із особливо небезпечними злочинцями, і йому треба навчитися захищати себе, інакше вони постійно над ним знущатимуться. Усі новоприбулі ув'язнені потрапляють у величезну камеру. На них відразу починають сипатися глузування та погрози. Настає перша ніч ув'язнення, і Харлон бачить, як в'язні накидаються на одного з новачків і знімають з нього штани. Щоб отримати авторитет у тюрмі, наступного ранку Харлон вплутається в бійку з темношкірим в'язнем. З'являються охоронці і заливають їм очі перцевим спреєм. Після цього інциденту Харлона садять у карцер на тридцять днів. Коли чоловіка випускають із карцера, до нього підходить чоловік на прізвисько Дробовик.
Він один із учасників банди білих расистів. Наш герой отримує запрошення вступити до цієї банди. Розуміючи, що відмова може йому дорого коштувати, Харлон погоджується і починає виконувати доручення ватажка на прізвисько Балон. А вони страшенно непрості. Наприклад, Харлона вимагають пронести заборонені речовини, ой-ой, у власному анусі. І він це робить. Тоді ж йому дають прізвисько Баблос через те, що на волі він працював біржовим брокером. На тілі чоловіка починають з'являтися татуювання, символіка банди, до лав якої він вступив, а його характер швидко змінюється під впливом жорсткого оточення. Харлону дають нове завдання. Йому потрібно розправитися зі стукачем, людиною, яка працює на охоронців цієї в'язниці. Руки нашого героя тремтять від страху. Разом з іншим ув'язненим вони затягують стукача в камеру, і Харлон позбавляє його життя за допомогою гострого предмета. Через якийсь час поруч із балоном з'являється ув'язнений на ім'я Герман Гомес, ватажок однієї з мексиканських банд. Всі вони збираються влаштувати великі розбірки з темношкірими в'язнями, і Харлон теж повинен брати у них участь. Зав'язується жорстока бійка. Охоронці кидають димові шашки, проте ув'язнених уже не зупинити. У якийсь момент Харлон помічає, що Герману Гомесу потрібна допомога, і нападає на його суперника. Той дякує йому за порятунок. Проте Харлон позбавляє нападника на Гомеса життя, і за це він отримує додаткові дев'ять років ув'язнення. Чоловіка переводять до в'язниці максимального рівня безпеки. У цей час Кейт подає на розлучення, і Харлон припиняє будь-яке спілкування зі своєю родиною. Харлон уже знає правила поведінки у в'язниці, тому регулярно бере участь у бійках і швидко завойовує довіру ватажка місцевої банди Звіра та його помічника Палісандра. Внаслідок одного із тюремних бунтів Палісандр позбавляє життя охоронця та потрапляє у камеру смертників. Звір пропонує Харлону стати його довіреним помічником, той згоден. Підкупивши охоронця, Звір обіцяє організувати Харлону умовно дострокове звільнення. У вдячність за це наш герой повинен буде провести злочинну угоду з мексиканцями, яких очолює той самий Герман Гомес. Спочатку Харлон хоче відмовитися, але звір погрожує позбавити життя його дружину і сина, і чоловік погоджується, щоб врятувати своїх близьких. І ось ми повертаємось у той момент, коли Харлон, відсидівши належний термін, вийшов на волю і ледь не став жертвою замаху на вечірці. Його викликає детектив Катчер і вимагає пояснень. Харлон бреше, що його там не було. Він іде на зустріч зі своєю колишньою дружиною Кейт та запрошує її на вечерю. Чоловік простягає їй конверт із банківською картою. Жінка відмовляється його брати, але Харлон наполягає. Він обіцяє, що Кейт більше ніколи його не побачить, і йде геть. Харлон приїжджає до нічного Клубу. Там він зустрічається зі своїми спільниками та ще раз уточнює деталі злочинної угоди. Тоді ми дізнаємося, що зрадник – це дробовик. Саме він забезпечує детектива Катчера всією необхідною інформацією. Він робить це, щоб витягти із в'язниці кохану дівчину. Проте Харлон тим часом стежить за дробовиком і дізнається про його хитрі плани. Він повертається в мотель і дивиться на малюнки, листи та фотографії свого сина. Звучить стук у двері. Це прийшла Кейт. Разом із нею приїхав Джош, і він вже подорослішав. Харлон розуміє, що за ним можуть стежити, і різко обриває спілкування із сином. Той дуже ображений. За день до операції з мексиканцями Харлон рве простирадла і робить із них щось схоже на канат. Він вибирається із дому через вікно та сідає на таксі. У кафе Харлон зустрічається з Хауї та забирає його машину. Так йому вдається уникнути стеження, адже детективи вірять, що він усе ще сидить у своєму номері. Настає день угоди. Дробовик чує стукіт у двері і бачить на порозі Харлона. Наш герой з порога нападає на нього і ранить гострим предметом, після чого звинувачує у зраді та позбавляє життя. Харлон знаходить телефон дробовика і вкладає його прямо в руку своєму колишньому спільнику. У цей час біля будинку дробовика з'являється сам Катчер і бачить, що його інформатора вже немає в живих. Натомість у нього в руках є телефон дробовика, і, можливо, через нього вийде добути потрібну інформацію. Харлон приїжджає на місце зустрічі. Там стоїть вантажівка, набита контрабандною зброєю. Вони перевіряють вантаж і вирушають у дорогу. Дорогою Харлон відправляє на телефон дробовика точні координати місця проведення операції. Це повідомлення читає детектив Катчер і відразу збирає загін поліцейських. Раптом Харлон просить у Хауї його зброю і спрямовує її прямо на хлопця. За допомогою погроз він дізнається, що дробовик відібрав половину партії зброї та сховав її в іншому місці. Наказавши Хауї про це забути, Харлон виштовхує хлопця із машини прямо на ходу, а сам їде на угоду з іншими контрабандистами. Там Харлон каже Гомесу, що дробовик та Хауї виявилися зрадниками. Контрабандисти починають вантажити зброю, і одразу з'являється поліція. Починається стрілянина. На Харлона та Гомеса одягають наручники. Поліцейські дуже задоволені собою. Харлон отримує довічний термін без права перегляду вироку. Катчер пропонує йому здати звіра, але той відмовляється це робити навіть в обмін на повну свободу. Харлон знає, що його все одно знайдуть та ліквідують. Крім того, сам звір добре розуміє, що саме Харлон зірвав угоду із мексиканцями. Підкупивши охоронця, він організовує їм зустріч у дворі для прогулянок ув'язнених. Там звір погрожує чоловікові розправитись із його родиною. Проте Харлон і це передбачив. На зустріч він проносить у своєму ем, анусі лезво безпечної бритви. З її допомогою він знімає з себе наручники і, погрожуючи позбавити охоронця життя, заштовхує його до своєї клітки. Звір розуміє, що Харлон навмисне зірвав угоду, щоб знову опинитися у в'язниці та розправитися із ним. Так і є. Харлон випускає із сусідньої клітки звіра і нападає на нього, тримаючи в руках своє лезо.
Між чоловіками зав'язується запекла битва за життя, і Харлон перемагає свого суперника. Звір не подає ознак життя. Харлон пропонує охоронцеві, що сидить у клітці, укласти з ним угоду. Він повинен буде врятувати нашого героя від смертного вироку, а той обіцяє йому багато хабарів від ув'язнених. Він може це гарантувати, адже тепер саме Харлон новий ватажок банди. Охоронець згоден і каже всім, що нібито саме звір напав на Харлона з бритвою, а той лише захищався. Наш герой сидить у в'язниці. Якось він отримує листа від сина. Той пише батькові, що пробачив його і завжди дотримуватиметься його порад. Ми розуміємо, що Харлон зробив усе це лише для того, щоб захистити свою сім'ю, і у нього це вийшло. Сподобався ролик? Тоді ставимо лайк та не порушуємо закон. З вами був Мувікіт, і ми стараємося лише заради вас.